На Львівщині водій в'їхав у відбійник, його дев'ятнадцятирічна дочка травмована. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятого грудня близько сьомої години на автодорозі сполученням Миколаїв-Бібрка у селі Фійна Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Фіат Добло», сорокатрьохрічний житель Золочівського району, не впорався з керуванням, в'їхав за межі проїжджої частини та зіткнувся з бетонною перешкодою. Внаслідок Д Т П пасажирка автомобіля, дев'ятнадцятирічна жителька Золочівського району, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За фактом слідчі відділу поліції номер два Львівського районного управління поліції номер один відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. Будьте обережні на дорогах.